Виборча кампанія зараз в Туреччині і в Туреччині тут дуже модно прийнято проводити виборчу кампанію на таких ось автобусах, їздити, робити оголошення з музикою, щоб всі звертали увагу, чули, бачили, хто їде, який претендент на мера міста. Так, ну зараз цей бур зупинився, зараз дверці закриються і ми побачимо, хто там може бути. Рука за руку, отак і поїхав.